Який найстрашніший історичний факт ви знаєте? В одному з районів Мадагаскару, досить маленькому, існує давнє повір'я, що народження близнюків – це прокляття. І прокляття це настільки велике, що люди просто позбуваються немовлят. Так тривало століттями. Новонароджених залишали помирати у жахливих умовах, доки міжнародні служби усиновлення не втрутились в ситуацію. Так я став громадянином Канади. Відредаговано. З братом нас не розлучали. Я дзвонив йому вчора. Багато тем пов'язаних з дітьми. Наприклад, у середньовіччі, якщо люди не могли собі дозволити прогодувати дітей, вони просто залишали їх у лісі, що, мабуть, і зображено в казці Гензель і Гретель, а також використання дитячої праці. Наприклад, у мене є дитина дошкільного віку, і я не можу собі уявити, що можна відправити її у вугільну шахту чи ще кудись. Казка про Гензель і Гретель і багато з того, про що ви говорите, насправді відбувалось в той час, коли Європа переживала серйозний голод. У 1313 році закінчився восьмисторічний період надзвичайно сприятливих погодних умов для вирощування сільськогосподарських культур. Цілий рік на більшій частині Європи йшли дощі, від яких згнили буквально всі посіви, загинула велика частина худоби і навіть дикі тварини. Нестача їжі стала настільки відчутною, що з'явились випадки відмови від дітей. Ходили також чутки про канібалізм. Традиція посмертної фотографії, коли сім'ї фотографували померлих близьких так, ніби вони ще живі, підтримуючи тіло в реалістичних позах. Ця практика стала поширеною у 19 столітті через брак фототехніки та високий рівень смертності. Ще одним бентежним фактом є практика вечірок з розпакування мумій у 19 столітті. Заможні люди влаштовували зустрічі, на яких заради розваги розгортали давньоєгипетські мумії, часто ставлячись до цього процесу як до вистави страшилки, а не як до шанобливого археологічного дослідження. Фарба Мумі Браун. Колись у моді був коричневий колір, який називався мумія коричнева. Фарба для нього виготовляли шляхом розтирання єгипетських мумій. Він вийшов з моди, коли мумії стали дефіцитом. Вкупі з вечірками з розпаковування мумій, згаданими в попередньому коментарі, кінець 19 століття був не найкращим часом для того, щоб бути покійним єгипетським вельможею. У 1888 році Джеймс Джеймсон, він же спадкоємець компанії Джеймсон Віскі, купив 10-річну дівчинку, щоб згодувати її канібалам у Конго з єдиною метою – подивитись, як її замордують і з'їдять. Родині Джеймсона за сприяння бельгійського уряду вдалося зам'яти цей інцидент. Він помер, так і не діждавшись судового розгляду. Щороку майже 100 тисяч японців зникають безслідно. Їх називають джохатсу або ті, що випарувались. Керовані соромом і безнадією, вони залишають по собі втрачену роботу, розчаровані сім'ї та зростаючі борги. Протези Джорджа Вашингтона були зроблені не з дерева, вони були зроблені з зубів рабів.
Пристрій Браннока був розроблений для того, щоб афроамериканці могли купувати взуття без попередньої примірки, адже в Америці 1930-х років їм було заборонено приміряти взуття перед покупкою. Пан Чарльз Бреннок побачив, як молоді афроамериканські матері використовують вирізані з паперу відбитки ніг своїх дітей у взуттєвій крамниці і вирішив щось з цим вдіяти. Жінка на ім'я Октавія Хетчер втратила свого 10-річного сина, впала в депресію і захворіла на недугу, яка призвела до коми, після чого її оголосили мертвою. Бальзамування ще не було поширеною практикою, тому її швидко поховали, щоб запобігти розкладанню. Протягом наступних кількох днів ще кілька місцевих жителів занедужали на таку ж хворобу, спричинену укусом якоїсь комахи, але всі вони одужали, а Октавію поховали заживо. Її труну викопали, але було вже запізно. Вона прокинулась і спробувала видряпатись з домовини, перш ніж загинула від нестачі кисню. Зараз над її могилою стоїть пам'ятник у натуральну величину. Три моряки вижили під час затоплення корабля USS West Virginia у Перл-Харборі, але через 16 днів померли через брак повітря. ВМС знали, що вони знаходяться там, але не могли до них дістатись. Католицька церква була відповідальна за підтримку диктаторських режимів у Латинській Америці та Іспанії. Диктатур настільки кривавих, що цілі футбольні стадіони перетворювали на концентраційні табори. Підлітків викрадали солдати серед білого дня, а страти відбувались лише тому, що люди були бідними або представниками корінних народів. Церква отримувала дещо за допомогу уряду. Немовлят. У часи диктатури викрадали вагітних жінок. Іноді вони були членами повстанських угрупувань, а іноді просто бідними. Їх утримували до пологів, а потім забирали немовлят. Якщо влада була милосердною, то відпускала жінок, але іноді одразу після пологів їх вбивали. Потім цих немовлят диктаторські режими передавали церкві, а церква віддавала їх на всиновлення. Деякі усиновителі були невинними місцевими жителями, інші – іноземцями, треті – безплідними військовими та урядовими лідерами, які знали про викрадення і навіть брали в них участь. Це не відбувалось сотні років тому. Ці диктаторські режими проіснували аж до 1990-х років. Сім'ї викрадених дітей шукали їх. Лідери диктаторських режимів досі живі. Винні священнослужителі досі живі. Це найжахливіший і водночас найсумніший факт. Десятки, а може й сотні викрадених у дитинстві людей називають мамою і татом тих, хто їх викрав, продав і, можливо, вбив їхніх біологічних батьків.
Основна причина, чому у нас немає слова для позначення батьків, які втратили своїх дітей, полягає в тому, що протягом більшої частини людської історії це було очікуваною нормою батьківства. Шанси на те, що дитина доживе до свого 15-річчя, становили близько 50% впродовж більшої частини часу, коли вже проводився точний перепис населення. Глобальний рівень дитячої смертності не опускався нижче 25% до 1950-х років. Сербські табори для зґвалтувань, де сербські військові чинили насильство над жінками несербської національності під час війни у Боснії у 90-х роках. Якщо не помиляюсь, в Боснії був готель, в якому перебувало близько 200 таких жінок. Живими звідти вибралось менше 10. Ось що найстрашніше. Готель працює й сьогодні, а власник не тільки відмовляється встановити меморіальну дошку жертвам, але й активно заперечує, що це сталося. Відвідувачі готелю, не знаючи про це, спали в тих самих кімнатах, в яких лише 30 років тому було закатовано, зґвалтовано і вбито 200 людей. Готель називається Віліна Влас. Не знаю, наскільки це моторошно чи просто цікаво, але до мертвих муміфікованих правителів імперії інків продовжували ставитись як до живих, вони зберігали свої володіння, в тому числі й землю. Таким чином, ви могли мати найбільший маєток в регіоні, яким володіли і розпоряджались мумії та їхні слуги. З часом це обернулось проблемою, тому що дуже багато земель перебувало під контролем мертвих. Я дізнався про це з книги 1491 року. Картина Франциско Гої «Сатурн, що пожирає свого сина», насправді ніколи не отримувала такої назви від самого художника. Ця робота навіть не була призначена для того, щоб її хто-небудь побачив, і про неї стало відомо лише тоді, коли художник покинув місце, де мешкав, за 5 років до своєї смерті. Він ніколи не пояснював і не обговорював цю картину. Ми вирішили, що на ній Сатурн, який пожирає свого сина, тому що на ній зображений великий чоловік, який поїдає тіло меншого розміру. Люди вірять, що ця картина може мати набагато більш моторошне значення, але ми цього вже ніколи не дізнаємось. Тіла полеглих на війні почали ховати на спеціальних кладовищах лише впродовж останніх 125 років або близько того. Ще під час громадянської війни в США кістки тисяч загиблих в боях збирали, подрібнювали і продавали як добриво. Декого з них поховали, але до більшості не поставились з належною повагою. На полі битви при Ватерлоо були братські могили, на які регулярно здійснювались набіги за кістками, внаслідок чого залишилось лише кілька братських захоронень, і вони знаходились далеко від місця основної битви. Про це не так багато говорять, але тим не менш це правда.
Чорнобильську аварію часто зображають так: потужність раптово зросла і продовжувала зростати. Оператор натиснув кнопку аварійної зупинки, після чого станція вибухнула. Однак, згідно з журналами та свідченнями очевидців, потужність різко зросла лише після того, як була натиснута кнопка А35. Та й сама кнопка А35 була призначена не лише для аварійних ситуацій, але й для загального вимкнення станції. Це означає, що з точки зору операторів все працювало як зазвичай, і лише коли вони вимкнули реактор, замість того, щоб зупинитись, як вони очікували, він вибухнув. Ніхто з операторів навіть не знав, що таке можливо. Можете собі уявити, ви на роботі, звичайний робочий день, ви зібрались йти додому, вимикаєте все, і тут ні звідки реактор вибухає. Закони проти жорстокого поводження з тваринами з'явились раніше, ніж закони проти жорстокого поводження з дітьми. Мій покійний тесть народився в 1916 році в Клівленді, штат Огайо. Він був один з шести дітей. Його батько був п'яницею, і вони настільки недоїдали і бідували, що Асоціація захисту тварин збиралась забрати дітей. Тогочасна організація захисту тварин несла відповідальність і за дітей. Врешті-решт, батько зібрав їх усіх і відправився на човні на острів Нордбас на озері Ері. Але там було не набагато краще, тому що їхній тато все одно пропивав свою зарплату. Їжі не було, тож вони зі старшим братом змушені були красти яйця і їсти курячі лапи, щоб вижити. Вулканічна зима 536 року. В цю епоху сталося виверження вулкану або падіння метеорита, що спричинило вулканічну зиму. Сонця не було видно, а глобальна температура впала, ймовірно, до жахливого рівня. Воістину похмурі події, особливо якщо зважати на те, що наука не була поширена, і люди могли приписати це божествам, які їх покинули або зненавиділи. Я також уявляю собі посіви, спустошені браком сонячного світла і можливими кислотними дощами. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які страшні історичні факти знаєте ви? Напишіть в коментарях.